На відео ми бачимо пласку покрівлю, яка багато років протікала, але за допомогою матеріалу TopPlast двісті сім та TopPlast сімдесят сім, це полімерна мембрана покрівельна, рідка полімерна мембрана, вона сірого кольору, як ви бачите. За допомогою неї течія була усунена. Її можна просто наносити на будь-яку поверхню. Як ви тут бачите, досить складне з'єднання. Тут оцинковка, якийсь метал ржавий, рубіроїд, цегла, бетон і все, що завгодно. Цей матеріал, латексна мембрана TopPlast, ідеальний для саме таких складних з'єднань. Треба просто відкрити відро, відра, до речі, по п'ятнадцять кілограмів, просто відкрити відро, ткнути щіткою і намазати на поверхню. Після деякого часу пройтися, дефектувати.